Вітаю, шановні глядачі, у нас на каналі. Хочемо показати вам ось в ремонті у нас ось таке замовлення. Принесла жіночка свої улюблені шльопанці з камінчиками, шкіра. Все чудово, але це на перший погляд. Проблема у нас тут із підошвою. Ось тут, дивіться, вже дірки. На другому ще більше. Ось дивіться, все. Підошва провалюється, всередині пустота, а вона хоче походити та дуже їй вони зручні, тому дуже просила їх врятувати. Що ми можемо тут запропонувати? Рятувати саму підошву вже нас не вийде, тому запропонували їй замінити повністю нижню частину підошви. Ось ось цю. Верх залишається, устілка залишається, а нижня частина повністю міняється. Більш того, попросила білий колір, якщо можна. Тому що верх білий. Каже, якщо будете міняти, поставте білий колір. Добре. Будемо міняти всю нижню частину підошви з білого матеріалу. Матеріал буде мікропора. Звичайно, це будемо робити на обитвах. І як зробимо, у другій половині ролика покажемо вам, що в нас вийшло. Додивіться до кінця. Ну що ж, шановні глядачі, давайте будемо дивитися наш результат. Нагадую, принесли ось такі шльопанці. Була проблема з підошвою. Ось підошва, ми зняли стару. В неї була дірка в підошві, вона провалювалася. А клієнтка хотіла зберегти свої улюблені шльопанці та попросила їх врятувати. Більш того, попросила підошву, нижню частину, яку ми замінили, білого кольору. Добре, ми підібрали матеріал мікропор білого кольору. Ось дивіться, як це все виглядає. Дуже круто виглядає, прикольно. Вони майже як нові, як з магазину. Підошва тут м'якенька, гнучка, нічого вже не провалиться, не відклеїться. Все в порядку. Отже, робота виконана. Будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. Ще таке питання завжди пишуть. Хотіли вам попросити вас, не пишіть такі коментарі, коли кажуть, та краще б нові купили б, ці треба викинути. Послухайте, ми робимо лише свою роботу. Коли звертається клієнт, це вже друге питання, викидувати їх чи не викидувати. Є улюблене взуття. Клієнтка звернулася, попросила їх врятувати. Тому ми зробили свою роботу, клієнтка заплатить гроші і залишиться задоволеною. А це вже друге питання, викидувати їх чи купувати нове, це не до нас. Тому не пишіть такі коментарі. До речі, ціна такої роботи 1000 гривень за пару. Гарного дня! Пишіть, якщо будуть питання у коментарях, ставте лайки, будемо вдячні. На все добре, до побачення.